Юридичний аудит для фермера. Навіщо і як? Фермерський бізнес – це не лише про землю, врожай і техніку. Це ще й про договори, документи та правильне юридичне оформлення всіх процесів. Тому важливо не чекати проблем, а проводити юридичний аудит вчасно. Навіщо він потрібен? Перевірка договорів оренди, щоб уникнути їх розірвання через помилки. Аналіз документів на землю, акти, кадастрові номера, межі ділянок, виявлення ризиків у спадкових та майнових питаннях, підготовка до інвестицій чи розширення господарства, захист від рейдерських атак та незаконних дій третіх осіб. Як проходить аудит? Юрист ретельно перевіряє всі ваші документи від державних актів до договорів суборенди. Складає висновок із переліком ризиків та рекомендацій, що потрібно виправити або ж оновити. Чому це важливо? Регулярний юридичний аудит – це профілактика проблем. Він допомагає уникнути судових спорів, штрафів і втрати землі, а також забезпечує спокій фермеру та його родині. Якщо вам потрібен юридичний аудит, ви завжди можете написати нам в Земельний фонд України. Наші юристи, адвокати та землевпорядники нададуть вам якісну юридичну консультацію.